Депутатів, вони це виправлять, якщо цього нема.
Всі скажуть.
Дякую.
Прошу ще одне запитання і перерва.
Добрий день, мене звати Леся Золотарьова, місто Миргород, підприємниця, громадська активістка, депутатка Миргородської міської ради. Зараз є така антипроблема в місцевих бюджетах, це перенадходження у деяких, да, перенадходження до місцевих бюджетів від ПДФО. І ми всі вже тут говорили про те, що ці кошти, вони проїдаються, знищуються саме. І коли ми виставляємо пріоритети, куди треба ці кошти спрямовувати, тому що моє запитання стосується, ми говорили багато, що в нас буде після перемоги якоїсь там гіпотетичної, там, коли вона буде, ну, неважливо. Але моє запитання стосується того, от що ми можемо зробити зараз під час цієї допомоги, під час, ну, на цьому шляху до цієї перемоги, скажімо так. І коли ми виставляємо пріоритети, зрозуміло, основний пріоритет – це допомога армії, ну, напряму. А всі інші витрати, вони якось неважливі і не на часі, нам здається. Але ну, ми вже тут почули, що треба нам уже куди рухатися, це виховувати тих же фахівців, в тому числі психологів у нас буде кадровий голод, якісь ветеранські хаби будувати, якісь реабілітаційні центри. От я хочу спитати, можливо, які є якісь практичні поради, куди зараз не соромно витрачати гроші, крім прямої допомоги армії? От, зокрема, кошти місцевих бюджетів. Дякую.
Хто готовий відповісти? Та. Я від себе скажу, що точно варто витрачати на місцевий бізнес, бо це робочі місця, робочі місця – це наступні податки і так далі, і так далі. І точно варто витрачати на ветеранів, тому що неправильно казати, ветерани повернуться. Товариство, ветерани вже повертаються, частина з них повертається. Їм сьогодні потрібна допомога.
Ну, у нас проблема була минулого року трішки наступна, мінус 60% за рахунок того, що місцевий бізнес, той, що не був зруйнований, був пограбований. Якщо фізично у людини був магазин, то в те, що було в магазині, там нічого не залишилось. В цьому році ми, ну, так трішки сподівалися, що буде краща ситуація, але був прийнятий нещодавно закон, який дозволив не платити податки тим підприємствам, які були окуповані минулого року. Хоча були аграрії, які потім змогли посадити поля, зібрали цей врожай, але ті податки, які вони там заплатили за землю, їм тепер ідуть як перерахунок, переплата. І тому ми в цьому році також багато недоотримаємо коштів. І у нас проблема якраз навпаки інша. Але якщо у когось є проблема нових коштів, ну, більших коштів, ніж вони на те сподівались, то в першу чергу це, звісно, відновлення. І Реабілітація. Ми також хочемо будувати водолікувальний комплекс реабілітаційний. І, мабуть, кожна громада до цього йде. Я так бачу, от уже три, як мінімум, із тих, хто сьогодні говорив, до цієї думки прийшли. Тому це також така дуже потрібна річ.
Я не є представником органу місцевого самоврядування, але я слідкую за багатьма регіонами, як вони розвиваються, як використовують зараз свої кошти. Я, можливо, не до кінця обізнана про Миргородську громаду і про те, як зараз реалізовуються у вас проекти, але я як фанат Полтавщини, я скажу відверто, що мені дуже боляче бачити про те, як зараз Львів і західні регіони України просто перебирають максимально швидко на себе тему реабілітації військових, як вони вже побудували два нових з нуля центри реабілітації військових, Human Center і ще одна назва не згадаю. І мені здається, що Миргород має не те, що це прямо історично склалося, що потяг, люди військові, якщо я їду на захід України, то вони сідають зі сходу і виходять у Львові. А я хочу, щоб вони виходили на Інтерсіті на станції Миргород і отримували там всі необхідні послуги. Я наскільки обізнана, то Миргород отримав величезну кількість ВПО, дуже багато людей приїхало в ВПО, і це ті люди, які в тому числі можуть стати тим персоналом, який працює, і реабілітація, мені здається, що іноді ми це розглядаємо як якусь таку супердотаційну штуку, да, що це щось неприбуткове, але якісна реабілітація, яку зараз потребує, ну, я навіть знаю, що були думки там по Миргороду, але я не знаю, чи дійшло до результату. Ну, тобто в Миргороді, мені здається, що є вже все для того, щоб це зробити історично, залишилося лише використати цю можливість. Це моє побажання як просто громадянки і розуміння того, що б я хотіла і думаю, було б класно реалізувати у Миргороді. Дякую.
Давайте пані Юлія, потім.
Я дуже коротко. Ну, це залежить, да, від громад. По-перше, я проаналізувала сильні, слабкі сторони, зрозуміла, що я маю в ресурсі. Да? Ну, тобто те, що кожна громада, наприклад, Полтавщина, в багатьох громадах є землі, але вони бідні. Чому вони, маючи ресурс, тобто аграрії зростали навіть в ковідні роки, да, там експорт, чому вони найбідніші, чому вони дотаційні залишаються? Тому що нема переробки, переробка створює робочі місця, і мій колега праворуч розкаже про те, як він успішно реалізовує проєкт по переробці. Тому перше, да, це переробка, тобто всі кошти направляти туди, що може створити додаткові робочі місця, які зможуть знову ж таки ПДФО збільшити надходження. Тобто логіка дуже проста, да? Логіка дуже проста. Починаємо з того, що генерує ресурс. Генерує ресурс люди.
Про людей треба дбати. Да? Якщо людина приходить з певною ідеєю, їй треба допомагати. То постійно хакатони, програми підтримки навіть на рівні місцевого, да, там, локального значення, да, там, дати гроші на, там, я не знаю, з яблук робити яблучний сік, брендувати, відправляти на експорт. Зараз всі експортують, абсолютно всі, фурами, все вивозиться. Всі, хто експортують, отримують непоганий дохід. Я думаю, що якщо ви слідкуєте, Forbes 250, вони 250 бізнесів, да, і вони кажуть, що вони мали челендж з тим, щоб в принципі там ці 250 ну, анонсувати, тому що заявок було дуже багато, а там було обмеження по обороту, якщо я не помиляюся, від 10 мільйонів гривень. Тобто в нас бізнес розвивається, розвивається силами людей, людей треба зберігати, людям треба створювати додаткові зручності, да, це обов'язково, і перше – це безпека. Тому не економте на укриттях, будь ласка, укриття повинні бути скрізь, як же казала, там соціальна інфраструктура, яку всі відбудовують, школи, дитячі садки, це не просто стіни. Треба в стінах робити новий зміст, розумієте? Тобто це тренувати педагогів, тренувати ну, медичний персонал. Тому що я знаю, наприклад, по Полтавщині закупається дуже дороговартісне обладнання, яке навіть немає в приватних клініках. Вкл, викл. Розумієте, да, про що я? Тобто воно щось, наприклад, щось йде з ладу, воно просто стоїть як експонат в музеї. З ним потрібно працювати, потрібні руки, потрібна голова. З цим проблема.
Я додам трошечки по Миргороду, оскільки я знайома з цією історією, я паралельно є депутатом Полтавської обласної ради і член депутатської групи по створенню програми по підтримку ветеранів, які повернуться найближчим часом, хтось уже повертається. Тому виділяються кошти на оздоровлення у миргородських санаторіях, це факт. На жаль, три зустрічі підряд я намагаюся говорити про ідею створення центру саме на Полтавщині. І я дякую, що Тарас робить там уже в Кривому Розі. В 2015 році я мала змогу від представник від Полтавської області відвідати Литву і відвідати від трьох міністерств їхні реабілітаційні центри. Я озвучую, розповідаю про це все. На жаль, ми не готові. Але я мрію, що ми почнемо, ми таки створимо, можливо, ми просто візьмемо, об'єднаємося. До речі, да, ну, ми роботу собі завжди знайдемо, це не проблема. Але хотіла, щоб це робилося комплексно, не тільки ми там як вискочки щось одне зробили, ми не охопимо всіх. Одна з ідей, яку я озвучую, у нас на Полтавщині 26 дитячих оздоровчих таборів. 16 з них комунальні, інші приватні. Комунальні не всі функціонують, частина з них приймає військових, які там мешкають. Табори є, їх можна легко переобладновувати, профільовувати і відкривати там реабілітаційні центри. Тому це те, в чому ви можете працювати, будувати. Ми готові вас підтримати, готові поділитися тим досвідом, наприклад, ветеранського центру, який діяв при Полтавському батальйоні небайдужих. Можливо, ми навіть в чомусь давайте всі об'єднаємося, те, що важливо робити бізнес. Пані Ірина, я думаю, нас підтримують підприємці, багато з них підтримує влада і громадськість, і будемо створювати те, в чому ми відстаємо, щоб не бути в останніх. Дякую. І те, що ми потребуємо.
І я дуже коротко, дуже класне питання. Гроші зараз є в багатьох громадах, але так буде не завжди. Вони закінчаться. І від того, куди ми їх зараз вкладемо, залежить майбутнє. Якщо ми їх проїмо зараз, да, класно, там басейни построїмо за 200 мільйонів. Класно, але за що ми їх будемо утримувати? Тому це дуже класне питання. Ми всі громади, хтось має стратегію, хтось не має, хтось її розробляє. Але основне витрачати цей ресурс на інституційну спроможність і економічну спроможність. Про інституційну спроможність я вже сьогодні говорив, і громадське суспільство – це перша сходинка про інституційну спроможність. Тому що, якщо, ще раз повторюсь, якщо хтось із мерів чи з депутатів думає, що вони на все життя, ні. І коли ти вже не будеш там, про що ти будеш жалкувати? Чому ти не зробив сильне громадянське суспільство або не допоміг цьому? Чому ти не зробив сильну економіку? А сильна економіка, да, ми дійсно, у нас дуже багато дір. У нас немає доріг, у нас немає лікарень, і ми зараз це латаємо. Але є трошки ресурсу на, наприклад, наш кейс, да, це розвиток аграрного сектору. Ми створили перше в Україні комунальне аграрне підприємство, будуємо теплиці, зараз зробили великий проект на всю історію, але це не функція місцевого самоврядування. І ми цю теплицю збудували і збудуємо не для заробляння грошей, а для того, щоб Василь, Петро і Галина зробили таку саму теплицю. Ми їм допомогли її реалізувати, зробити сертифікати, да, велику мережу, і ця історія запрацює. І тоді гроші будуть в громади завжди, бо вони будуть платити податки. Тому це про економіку і це про інституційну спроможність. Тому що знову, коли ми були в Лондоні на форумі відновлення України, то нам турували, що ви, громади, не інституційно спроможні і вам гроші не можна давати. А давайте нам міністерство, давайте нам сюди, і ми тут знаємо, як все робити. А вони не спроможні. І коли ми... Да, англійську треба знати. Коли ми це доносимо, то знову міністерство каже, та ні, вони інституційно неспроможні. І отаке перетягування. Тому у кого є зараз ресурси, витрачайте, контролюйте це на економічну інституційну спроможність. Дякую.
Дякую. Отже, Микола Різник, Юлія Цибульська, Альона Гончаренко і Максим Синявин. Ваші аплодисменти.